Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 17 жовтня. От і прийшов на діляночку шафрану, щоб зібрати квіти. Як я казав, що прийду через день, от, щоб не збирати кожен день. І подивлюсь, скільки квітів буде, чи виправдано це. Ну, дивлюсь, що квітів не так уже й багато, навіть за 2 дні. Попробую ще ходити через 2 дні, от на третій день. Якщо квітів мало, то це можна так робити. От, а якщо вже багато, то треба кожен день збирати, бо не будете встигати потім на другий день і зібрати, і перебрати. От. Ну, так що така от ситуація на 17 жовтня. Зараз підійду ближче, покажу саму ділянку. От, і потім зберу квіти, порахую і прийду вже через 2 дні на цю ділянку. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка здалеку. Зараз підійду ближче до рядків, покажу квіти. Ну, квіти є, як я казав, бачите, вони навіть під вечір ще не закрились. От, я думаю, ну, завтра третій день вже буде, і тому, якби ще сьогодні не збирав, то завтра точно їх треба збирати. От, ну, така, бачите, ситуація. Ну, от тут сходи на тому рядку, де ще не було квітів, продовжують підростати. Ну, назублюються квіточки. Ну, вони з'являються так, як на тих раніше. От бачите, ця оболонка з'являється, плівочка ця, в якій сидить квітка. От. Ну і таких уже багато назубилось. От. Ну, це будуть квіти через пару днів. От, ще на ті піде, подивлюсь. Ага, на цих рядках, де не було, одна квітка вже з'явилася, є вже. І тут є. Ну, тобто на всіх рядках вже є квіти, але їх не дуже багато. Бачите, поступово віддає шафран квіти. Так що прийду через 2 дні. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.